Всім привіт, друзі! З вами Sunny Fox, і ми граємо на карті Thaumcraft три. Так, давайте почнемо. Включаємо наш, нашу карту. Ми вчора понаставляли дуже багато модів. Ну, не дуже багато, як дуже багато. Ось, зараз, ось один із них. Хі, так, це Optifine. Я ще його не, не налаштував, але думаю, що з часом ми його налаштуємо. Так. За кадром я тут доробив ось цю білібердушку, точніше, доробив нашу хату. Е, поставив я Too Many Items. Ось цей Too Many Items. Е, not... Ем, щось там не Too Many Items, а якесь інакше. Not enough items. Ну, якось так. Але це точно не Too Many Items. Так. Так, це все, що було в нас в попередній серії. І я тут побігав, люди. <clears throat> Я тут побігав і знайшов дещо цікавеньке для вас і для мене. Ось воно. Так, я тут знайшов спавнер скелетонів. А, скелето... О, а скелетони спавнилися тут як дурні. Вони тут спавнилися дуже в великих кількостях. І тут <clears throat> у нас є два тайм айнгота, одне какао-боб, два сідла, ще один какао-боб, нескінченність, редстоун, п'ять ниток, п'ять заліза, ще два цих і два, одне сідло. Ну, дуже в нас гарно. Пробую я поставити Treecapitator, чомусь він в мене не пішов. Не знаю чому. Напишіть мені, будь ласка, як його потрібно ставити. О, один амбер. <clears throat> І ще давайте добудемо залізка. Воно нам потрібно, пригодиться. Нам потрібно, <laughs> сказав теж. Так, і давайте. В нас є backpacks? Нема, напевно, ще. То давайте ж зробимо. В чому проблема? Ось. Оу, тут страшно, туди не піду. <clears throat> У нас є один факел. Як це таке не, стр... не дивно. Оу, лаги. Так, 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 давай, давай, давай. Ой-ой, як тут багато заліза. Ох, класно, класно. Класно, тут багато за... Ого! Все, йдемо додому, йдемо додому, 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 додому. Спати, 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 спати. Як ви знаєте, це версія один п'ять два. Е, чи, можливо, ви не знаєте, але це версія один п'ять два. У мене зараз стало більше F P S через те, що я поставив собі е, Optifine. Давайте вже закриємо ці двері тупорилі. Можливо, до нас ніхто і не підійде, але можливо і підійде. Давайте поспимо. Е, бррр. Треба ще буде піти до нас, подивитися до віспів. Там теж щось має бути. І можна піти ще Туди. Там теж є. Ну давай, там теж є данж. Всі данжі я ще не облазив. Угу. Так, що у нас є? У нас ще є один амбер. У нас. Так, у нас є тільки чотири шкіри. Ага. Можна собі зробити backpacks. Так, чекайте, у нас ще є два сундуки. Ой, амбер. Не амбер, а цей самий. Цей самий, ну ви зрозуміли, оцей. Там. Так, два золота є. У нас нема жодного шарду. Жодного. Так, у нас є шість камнів. шість камнів. Давайте ще добудемо камню. Хоча б з пару штучок. Нам він пригодиться. Так, він нам пригодиться для того, щоб зробити пічку. Пічку потрібно зробити. Дуже потрібно зробити пічку. Тому що без пічки ми як без рук. Ну, а що можливо зробити без пічки? Та нічого неможливо зробити без пічки. Тоже таке сказав. Ой. О, підлагало, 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 все відлагало. О, ще дві шкіри. Можливо, ми навіть зробимо великий backpacks. Backpacks. Це як скриня і ці самі. Та що ж ти ну? О. Мені потрібен меч, але меч в мене зараз якось немає е, радості його робити. Немає. Ай. Та корова, все, давай. Переставай гратися зі мною. Всім треба ще. Я точно не знаю, вроді робиться він з восьми чи з дев'яти. Ні, з восьми вроді робиться backpacks. Він нам точно пригодиться. Я впевнений на це, це на всі сто. Я думаю зробити собі ось там ще якусь базу таку маленьку. Для того, щоб е, там гарно так розбудуватися. У мене там буде така лабораторія. О! Виросло дерево! Супер! Шикарно! Е, в попередній серії за кадром, після того, як ми з вами попрощалися, я знайшов е, дерево, оце е, Silverwood, і вибив з нього два саджанці. Один саджанець тут, а інший саджанець, мені дуже повезло, ось там. І Greatwood. Одне от там саджанець, отам. Ось так. Ось там у нас є Greatwood, бачите? Ось там. Е, як класно мати Optifine, я просто балдію. Балдію. Ай, щось мене живіт почав боліти. Не знаю чому. Так. Давайте зробимо ми собі пічечку. І зараз ми точно подивимося, як робиться Як робиться цей backpacks? Так, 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 так. Ні, backpacks. А, ось вони у нас. Так, як вони роблять це? Вони роб... Ага, переплавленої шкіри. А щоб зробити переплавлену, нам потрібно обшити одну. А щоб обшити одну, нам треба дві. Ні, так не пойде. Так не пойдет. Зробимо ми собі такий фіолетовий барвник. Так, нам треба барвник. Як робиться? Червоний і лазурит. Нормально. Лазурит, лазурит. У нас нема лазуриту. Зробимо якийсь інакший. Ну, нічого. Супер. А може зробимо червоний? А. Тоже захотів, блін, зробити з редстоуну барвник. Давайте зробимо собі барвник, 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 барвник. У нас навіть нема з чого зробити барвник. Яй-яй-яй. Так, ну давайте зробимо собі барвник червоний. Або оранжевий. Оранжевий хочу. Одну таку. І одну отаку. Так, я зараз граю під скіном Грума, але насправді я Sunny Fox. Ви ж це... Правда ви це знаєте? Правда? Правда, правда. Ви це знаєте. Так, щось у мене появився настрій. О, ще одне деревце виросло. Появився у мене настрій записувати і знімати. О! Great Wood. Хі-хі-хі. Чи Silverwood? Поняття не маю. А. А є, в принципі, якась різниця? Та нема. Нема, в принципі, ніякої різниці. Так, і який ще можна зробити backpack, наприклад, можна синій зробити. Синій треба лазурит. Ні, нема в мене лазуриту. Буде такий синій. А, ні, теж таки нема, фіолетовий такий треба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Білий треба кістяну муку. Так, ну то з яким ми зробимо? Оранжевий, так? Зробимо ми оранжевий backpack. Де він є? Ага, ну такий, ні. Ах. Ну добре, добре, давайте зробимо такий вже. Е, ага, такий. Все, супер. У нас є backpacks. Де ми можемо поставити всі непотрібні речі. Наприклад, ні, сідло треба викласти, тому що вони потрібні. Книжечки теж потрібні. Може, на свинюшці будемо лазити. Поставимо сюди чотирнадцять і сюди поставимо вільчик. Тум-тум. Так, секунду. У мене чую звуки занадто. І музика теж така. Так, і потрібно нам, напевно, що вугілля. Ай, ні-ні-ні, все не переплавляй, все не переплавляй. Так, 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 ще один факел у нас є і вісім патичків. Е, паличок. Ще далі. Зробимо ще собі дев'ять факелів. І підемо розграбуємо віспів. Будемо надіятися, що вони нас не тронуть.
Ах, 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 підлагало, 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 тупий вісп. Так, будемо надіятися, що віспи добрі, і вони нас не тронуть. Ай-яй-яй-яй. Падаємо, падаємо, падаємо. Якщо щось, то зразу тако, зразу тікаємо. О, давай, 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 все, берись, берись. Берись. А, віспи, віспи, віспи. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Так, тікаємо, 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 геть. Там вісп, там вісп. Дивіться. А, ні, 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 тільки не за нами, тільки не за нами. Ха-ха. Чому? Ну, але зато я радий, що я забрав звідси все своє добро. Як забрав? Ну, вкрав у них. Дивіться, ось він там літає, дивіться. Ах. Вбити би його. Такий наглий, такий вісп, такий. О! У нас вже є десять заліза. Можемо собі зробити броню. Нам воно, в принципі, знадобиться. Оце все. Е, ви скажете, що я читер? Ні. Насправді це я добув. Е, он там є один данж, там де є маркер. І он там є один данж, там де є теж маркер. Дивіться, він там літає. Ну чому він там літає? Я думав його розбити, але ну, така зараза, що воно не розбивається. От поставимо сюди така. Так, які в нас книжечки є? Давайте подивимось. Є на продуктивність, є на нескінченність, невагомість, вогнестійкість, шовковий дотик, вогнестійкість, шовковий дотик. Ну, в принципі, нормально. Так, і ще треба поставити, щоб переплавилося нам м'яско, м'яско, м'яско. М'ясо. Давай стався. А зараз буде тільки вісім м'яса, але це нічого. Порівняно з чимось. Я, до речі, знайшов ще шахту закинув. Але це буде вже в наступній, наступній, наступній серії. М-м, так, нам ще потрібен меч. І броня якась. Якась броня, броня, броня. Так. Зробимо собі меч зразу. І секундочку. Все. І ми повернулися. Давайте зробимо меч. Так, є в нас... Аж ні, в нас... У нас два залізних меча. Ага, і кофточку нашу, курточку.
Все, ми е, захищені, більш-менш. Більш-менш ми захищені. Так, що це таке? Я, як на це подивитися? Що це таке? Нажмати букву О. Ні, О, це пропаде ця штука. Ем, я, як мені на це подивитися? Англійську букву С, може. Е, Б, Н, Б, Л, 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 Л. О! <laughs> Як я зробив це? Це якийсь анамет. Як я це зробив? Фу, як? Давайте ще раз. Цю букву, ні? Цю? Ні? Ні? Цю? Цю? Може? Може цю? Цю? Ні? Цю? Цю. О! Е, українська буква О. О. Треба нам поміняти настройки. Зараз ми поміняємо. Options, Control, O, Hide Show No. Що це буква Q? Це G така. А, її нема. Ну добре. Так, давай. Ой, що це було? О, вісп! Ні-ні-ні-ні, вісп! Тупий вісп! Тупий вісп! Віспи, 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 віспи! Ай! Тікаємо, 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 тікаємо. Подальше тікаємо, тікаємо подальше. Ого, ні, чому? Чому до мене? Тупі ви віспи. Треба їх зруйнувати. Зруйнуємо вже їх за кадром. Або... Або секундочку. Так, і ось ми повернулися. Так, і ось ми повернулися. Я вбив там того віспа, і того віспа, і зруйнував їхній спавнер. Зламав собі трошечки кирку, але зато зруйнував. І добув е, два Wisp Essence. Що з них можна зробити? Що, що, що з них можна зробити? Нічого? Еге. Ага! Це навіть не на Q, а на R, на Г українську. Кожного разу воно по-різному тут увагу. Ти дивись. Може воно десь використовується. О! Pumpkins. Ching Pumpkins. Світлотиква. Так. Угу. Ми ж їди не взяли. Це дуже печальненько. Ось. Взяли ми їди. Давайте все поскладаємо, як повинно бути. Це геть вообще, це що це таке, поняття немає. Так, і пішли ми до... Ні, ми маємо в цю сторону йти. Через гори, через... Ай.
Так. І йдемо ми туди до данжу. Ось, ось, ось туди. Ось. Ви ж бачите, куди ми йдемо, правда? Ми йдемо до джунглівського данжа. Там теж я знаю, що є прикольні шняшки. Я їх вроді ще не забрав. Ой, залагало. Ой. Я їх ще не забрав, я чекав на вас, щоб... О, о! Pumpkins, тиква. Щоб залишити це на десерт, щоб, так сказати, підтримати атмосферу, щоб вам було цікавіше. Ось тут був обсидіан, я його зламав і зламав цей тупий спавнер віспів. Ось такий обсидіан тут був. Ось тут. Я зламав його і зламав спавнер віспів. Вони були дуже поганими, кажу вам зразу. Дуже сильно билися. Але я відвоював свої... Е, вбив їх, одним словом. Так, і йдемо ми в цей данж. І в... при поверненні додому я стопну. Тобто зупиню. Ось. Зупиню. Я навіть тут поставив waypoint, данж три, тому що ми знайшли три да... Ох, залагало, залагало. Ми знайшли три данжа. Один із них тут. Так, я знаю, що тут є пастка, тому ми пройдемося. О, ой. Пройдемося ми ось тако боком. Що тут є у нас? О! Thaumium Sword, два амбера, три ще якось фігні. І я думаю, ми це заберемо, тому так як нам це буде потрібно. І розтяжки ми візьмемо. Вони нам теж будуть потрібні. Так як ви знаєте, вони вже стали дорожчі. Стали дорожче робитися. І стріли нам потрібні. М-м, все потрібно. Так, і тут розтяжечки. Тут розтяжечки теж. Так, я б з радістю тут робив оцю всю головоломку, але я не маю часу зараз. Ну, ну не то, що не маю часу, я б з радістю це зробив, але ну, якось не хочеться мені це робити. Дуже довго все робиться. Тут що є в нас? дванадцять золота, три заліза, це і це. І, думаю, заберемо ми ще ці липкі поршні, так як вони нам теж пригодяться, три штучки. І роз... цей репітер, і скриню заберемо, все заберемо. Ми навіть не будемо жаліти нічого. І навіть редстоунчик трошки заберемо собі цієї пилі редстоунівської. І можна повертатися додому. Так, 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 що у нас?
Ой, cancel. У нас там X. Якщо я не помиляюся, у нас тут... У нас тут... Silverwood з павутиною. Ммм, це цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми помремо. Все, нам капець. Дивіться, у нас тут Silverwood або Greatwood із павутиною. І це означає... А, звичайний спавнер. І тут це означає, що тут є класні шняшки. Так, так. Я думаю, йти сюди чи не йти, але пішов. Додому нам треба буде йти, добиратися трошки далеченько. Давайте, давайте, можливо, я поставлю на паузу. Так, і я повернувся додому. І тут у нас вже чекають на нас скелети і всі інші друзі. Але ми їх зараз не будемо трогати, вони самі нам дадуть кістки і все, що нам потрібно. Ось, наприклад, там зомбі є. Нема питань. Ой, хочу. Останній Thaumium Sword! Thaumium! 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 Ось тако. Дивимося, скільки він демажить, чи як там, лупить. Угу, така, дама. О! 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 Клас. Кольчужне. <laughs> Класно. Класно, класно, класно. У нас є кольчужна шапочка. Кріпер, кріпер, ти тут зараз взагалі не в тему. Давай, пішов геть. Пішов, брись. Каца, каца, уж. Уж, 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 уж. Ні, уж, добре. Уж. Уж. Все, тако, тихенько. Так, так, все, все. Нема кріпера, нема кріпера. О, всі наші дерева повиростали. Ідеально, шикарно. Шикандос. Так, мене це дуже тішить, так як ці дерева у нас вже повиростали. І все в нас вже круто, круто, круто. Але одне мене не тішить. Мене не тішить те, що в нас ще немає палички. Ніякої чарівної палички у нас ще немає. Хм. Хм. Це печальненько. Давайте оцей сундук ми зробимо для... Звідси ми заберемо всі такі няшні речі, такі як золото, таумім айнготи, там кирку, всю цю пікакси, ці тупі редстоун, тако, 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 тако поставимо, потім поставимо ще сюди золото, цей меч, потім ще сюди щось. А, ще поставимо сюди. Ой-ой-ой, підлагало, підлагало. Сюди ще поставимо шолом кольчужний, він нам теж пригодиться. Далі ми ще сюди поставимо цю мотигу і ці книжечки. І пласні, і пла, платівки. О, ось. Платівочки мої.
Так. Платівочки мої. Так, платівочки мої. Це все сюди поставимо. Нам тут зараз не потрібно. А квіточка використовується для чого? Для барвника. Добре. Це теж мене тішить. Дуже вона мене тішить. Три. Ви не зважайте, що я так роблю, просто я зараз рахую, скільки заліза мені буде потрібно для того, щоб зробити... О! Оу! Оу! Ага. Можна розкласти на оці наггетси, а потім назад скласти. Ну, нормальненько так. Ай, що ж я наробив? Дуралінь. Тако, тако. Все, казан готовий. Казан нам потрібен для того, щоб... Я боюсь, що якщо я тут поставлю, то воно загориться, але отут воно точно не загориться. Ні. Ні, затупив. Затупив. Все. Ось тут ми ткнемо на неї чарівною паличкою, і воно перетвориться на тігель. Тігель, тігель, тігель. Нам потрібен цей тігель для того, щоб всякі ці штучки робити. Так. Тігель, тігель, тігель. А в нас немає жодного цього самого. Е, як воно називається для... Жодного шарда. Ось. Жодного шарда у нас немає. І як ви могли замітити, як ви могли замітити, мене чути краще, тому що я собі купив мікрофончик новий, і мене має бути чути краще. І, думаю, м-м, зробити тако. Думаю сказати, що з вами були Sunny Fox, ми грали нас на карті Thaumcraft три. Підписуйтеся, ставте лайки. Лавки. Підписуйтеся, ставте лайки. Ставте лайки за те, щоб у вас було більше нових серій, в яких мене чути краще. Підписуйтеся, ставте лайки. І заходьте на наш сервер. Е, як зайти на наш сервер, буде в описі все написано. Підписуйтеся, ставте лайки, читайте описи під відео. Під відео. З вами були Sunny Fox. Всім удачі, всім па-па!